В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 9 лютого. Саме цього дня народився відомий український живописець Костянтин Трутовський. У 1648 році Богдан Хмельницький обраний гетьманом України. У 1722 році за царським указом 20 тисяч українських козаків були примусово відправлені в Росію на будівництво Ладозького і Донського каналів. У 1918 році підписано Брестський мирний договір, за яким Україну визнали самостійною державою. Відзначається День стоматолога, а у народному календарі Іван Златоуст. Вітаю! Головною світовою подією минулого тижня стала Мюнхенська конференція з питань безпеки за участі президента України Петра Порошенка. Світ затаїв подих, чи вдасться лідерам Європи, США та України домовитися з Росією про мир? Ось її ключові моменти. Канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що військового розв'язання конфлікту на Донбасі бути не може і Німеччина не поставлятиме Україні зброю. За даними Петра Порошенка, у війні на Донбасі вже загинули 1442 українські воїни і понад 5400 мирних громадян. Світова еліта продовжить переговори з приводу ситуації на Донбасі. Ключовою може стати найближча середа. За інформацією ООН, кількість біженців з Донбасу досягла 1,5 мільйона громадян. Між тим, на фронтовому Донбасі у суботу і неділю не вщухали бої. Російські найманці продовжували масові обстріли наших бойових позицій та населених пунктів. Про останні події і тенденції стисло за офіційними повідомленнями. 7 лютого ворог відкривав вогонь 111 разів у 37 населених пунктах. Українські воїни знищили 70 бойовиків. РНБО нарахувала на Донбасі понад 20 військових підрозділів Росії. Росія незаконно ввела на територію України ще один так званий гуманітарний конвой, в якому 170 фур. У ніч на понеділок в Донецьку зірвався склад терористів із боєприпасами. Російські слідчі порушили кримінальні справи проти лідера 95-го кварталу Володимира Зелінського та артистки Ади Роговцевої за благодійну допомогу українській армії. Україна ввела санкції проти 160 російських підприємств.
На Житомирщині триває мобілізаційний процес. У військкомати вже запрошені 8 працівників апарату обласної державної адміністрації, кілька моїх колег та чимало наших родичів. Батьківщина кличе. Отож, обласне телебачення тримає хід мобілізації на особливому контролі.
Україна у небезпеці. Зухвалий ворог плюндрує українську землю, безжалісно вбиває мирних людей, нищить наші міста і села. Ми повинні будь-що захистити батьківщину від ворога, як це не раз героїчно робили наші мужні предки і як це роблять зараз українські воїни на Донбасі. Допомогти нашій армії має мобілізація. Якщо ти справді патріот і на ділі хочеш боронити свою сім'ю, рідний край та вітчизну і повернути нам мир, ставай до лав мобілізованих захисників України. Разом переможемо!
Ми дякуємо за вашу благодійну допомогу пораненим українським воїнам. Всі контакти і нюанси на нашому сайті в новій рубриці «Допомога героям». Заодно черговий відгук у форматі вільного мікрофону на наш проект «Єдина країна».
Будівництво супермаркету у центрі міста вже давно стало одним із найбільш скандальних довгобудів Житомира. Епопея під назвою АТБ триває майже 2 роки, при цьому супроводжуючись безліччю судових засідань, громадських обговорень та скандалів.
Купа металобрухту та бетону – саме так виглядав будівельний майданчик влітку минулого року. Тоді міська рада призупинила будівництво скандального маркету. Поки забудовники та місцева влада у судах та на майданах з'ясовували, хто правий, недобудовані приміщення повільно, але впевнено перетворювались на пристанище для бомжів у самому центрі міста. Загрожувало будівництво і дітям, які з цікавості, пробираючись через кількаметрові дірки у паркані, ризикували серйозно травмуватись.
Врешті-решт, 17 жовтня супермаркет вирішили зносити. Але й досі будівельний майданчик нагадує декорації до американського фільму «Катастрофи». Ми вирішили поцікавитись у житомирян, що б вони хотіли бачити на місці скандального довгобуду.
Майданчик якийсь, щоб посидіти, чай попити. Більше нічого.
Якийсь пам'ятник або скверик якийсь такий. Ну, Небесної Сотні, наприклад, якісь поставити. Оце, а тебе навіщо тут машин стільки буде багато і тут мусору буде, хто буде дивитися за це? Моє мнення таке.
Я думаю, що на цей момент АТБ було б корисніше для людей, зручніше.
На Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Офіційний курс гривні наприкінці минулого тижня упав до показника 23 гривні за долар США. У Києві подорожчав проїзд у громадському транспорті. Банк «Надра» мільярдера Фірташа визнано неплатоспроможним. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський зустрівся з послами Австрії, Швейцарії та Японії. У четвер в Житомирі відбудеться афганський фестиваль «Розстріляна молодість». В телецентрі сьогодні пройде засідання обласного медіаклубу, а в п'ятницю – всеукраїнський фестиваль КВК. У дві найближчі ночі в Житомирі похолоднішає до мінус 14 градусів, але все одно весна не за горами. Про це наш новий кліп. І наостанок цитата тижня. Міняйте Україну до кращого, дбайте про неї, бо ви в ній живете. Кузьма Скрябін. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Вдалого усім дня. До завтра.